Ймовірно, українські безпілотники долетять і до Москви 9 травня, в той момент, коли там на Красній площі буде відбуватися так званий парад Побєди. Росіяни вже активно до цього параду, до речі, готуються. Вчора мережею гуляли знімки того, яку техніку там буде представлено. Уже обкатка цієї техніки відбувається. І росіяни, зокрема, збираються провести по Красній площі ті ж таки шахеди, інші дрони, якими зараз кошмарять Україну. Ось вже кадри репетицій параду російська пропаганда активно поширює, та місцеві мешканці знімають деякі фрагменти, які можуть зафіксувати. Ну і бачимо, що їде і важка артилерія, різноманітні САУ, ракетні системи, те, чим Путін буде хвалитися на цьому параді. І також різноманітна бронетехніка. Ну, але з'явилися також і кадри із тими платформами, вантажівками, які везуть шахеди на тягачах, інші от безпілотники, ланцети, інші дрони, якими росіяни зараз атакують Україну, атакують цивільних людей дуже часто, б'ють по звичайних мирних людях. І от саме цими безпілотниками, дронами, от шахеди ми бачимо, якраз провозять вулицями Москви. От цими дронами Путін і буде хвалитися.